У селі Руські Комарівці на Ужгородщині у школі працюють 69 людей. Із них щеплені, за словами директорки Лариси Сарваш, 84%. Вакцинація у їхньому закладі відбувалася у три етапи. Перший почався ще у квітні.
Другий етап вакцинації був в кінці травня. Це вакцина Pfizer. Вакцинувалися на базі школи першою і другою дозою. І третій етап вакцинації вчителів – це вже зараз фактично початок-кінець серпня. Вакцинуються по запису у своїх сімейних лікарів. Станом на 31 серпня провакциновано 58.
А це школа номер 20 в Ужгороді. Щеплення перед навчальним роком отримав учитель історії Юрій Клецько. В його класі вже стоять аптечка та дезінфектор, парти розставили на відстані 1,5 метра одна від одної. Чоловік розповідає, як у школі мають дотримуватися карантинних норм.
Учні на уроках без маски, але якщо вони виходять на перерву, йдуть там в столову, так, а чи йдуть на подвір'я, вони одягають маски, повертаються, обробляють руки і вже сідають за парти працювати. Ми знаходимося в масках на всіх уроках. Можемо мати такі маски звичайні, а можемо мати щитки.
Якщо учень або вчитель забули маску або ж їм потрібну нову, вони можуть отримати її на вході до школи, розповіла лікарка медпункту Світлана Матяшовська.
Є у нас в наявності в достатній кількості маски, антисептики, безконтактні градусники, є у нас пульсометри, підготовлені журнали для проведення скринінгу температурного як учнів, так і вчителів. Є у нас журнал, де ми відмічаємо провакцинованих працівників школи. Рівень вакцинації у нас високий, до 90%. До нового навчального року у нас вже все підготовлено.
Колишній директор школи, а нині кандидат на цю посаду Мар'ян Комарницький каже, заохочувати працівників вакцинуватися йому не довелося.
Згідно штатного розпису 29, скажімо, технічно обслуговуючого персоналу і 106 вчителів, педагогічних працівників, які безпосередньо працюють з учнями. З них, якщо взяти 9 вчителів, знаходяться в декретній відпустці, то із тих кількості, які залишаються, значить 85% вакциновано першою і другою дозою. Ми готові до початку навчального року, згідно постанови Кабміну, якщо більше 80% вчителів, працювати в будь-якій із зон, яка буде оголошена на території України або в самому місті Ужгороді.
Скільки на Закарпатті є загалом вакцинованих працівників шкіл і в яких районах зробили найбільше щеплень освітянам, директорка департаменту освіти і науки ОДА Мар'яна Марусинець пообіцяла прокоментувати 1 вересня. Олександр Курта, Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.